Мене питають, а гіпнотерапія доказова? Гіпнотерапія так, є доказовим методом, який вивчається і застосовується в клінічній психології, психіатрії, нейронауках, медицині понад 100 років. Вона має науково, чітко описані механізми і результати різних досліджень, які підтверджують ефективність її у стані розладів. Що ж тоді підтверджує ефективність гіпнотерапії? Американська психологічна асоціація American Psychological Association довела, що гіпнотерапія ефективна при тривожних розладів, включно з панічними атаками, також посттравматичному стресовому розладі, коротко це ПТСР, різних болях та психосоматичних симптомах. Друге, це meta-аналіз Lancet, один з найпрестижніших журналів медицини, довів ефективність гіпнозу у зменшенні больового синдрому та тривоги у пацієнтів до і після хірургічних втручань. І останнє – це Стенфордський університет. За допомогою магнітно-резонансної томографії МРТ провів дослідження, яке довело, що під час гіпнозу мозку активуються конкретні ділянки, пов'язані з уявою, тілесним контролем і увагою. Тобто це довело, що гіпноз – це не сон і не фантазія, а вимірювальна зміна роботи мозку. Отже, гіпноз – це не маніпуляція, не сцени, не фільми, не мультфільми, не шоу різні по телевізору. А це стан глибокої концентрації, коли людина має кращий доступ до підсвідомих ресурсів і автоматичних реакцій, переконань шаблонів. І коли людина потрапляє у цей стан гіпнозу, досвідчений фахівець, гіпнотерапевт допомагає переписати старі реакції, страхи, болі, без примусу, без втрат. О, люди добрі, слухайте і серце розімкніте. Не все, що люди розуміє, то мана чи привиди. Гіпноз – це не штука дьявольська, не сон. І не видумка стара, а праця з розумом глибока, що лікар добре визнав. А в Америці в науки вищій, в Європі вчені довели, що гіпноз зцілює від муки і страхи в серці заглушить. Та мозок міряли в машині, ясно бачу глибині, активність змінюється щиро, не гра, а дія на мені. Не раз вже бачено у світі, як біль, мов свічка згас пітьми, як паніка, що душу крає, відходить, ніби й не було. То не чаклунство, а наука, а пам'ять і душу береже, де корінь страху, там робота, і витягають все, що є. Оскільки сліз було пролити, скільки тривог і днів без сна, а гіпнотерапія, як свічка, освітлює середини життя.